Дав свою позицію як депутата, я вам просто
Дякуємо.
Виходь, виходь.
постарався довести оце, е, що в нас є,
Ідіть на трибуну.
Ні, вже то.
а далі, е, а далі треба думати.
Я піду на трибуну.
Моя позиція, тариф
А.
Я хотів би.
треба залишати. Це моя позиція.
Так, Василь Миколаївич, давай.
Михайло Михайло Ситничанов, директор
Ні, шістдесят п'ять.
Ні, ми не потягнемо тариф.
водоканалу. Вивчав це питання і хочу уточнити у вас, чи правильно я для себе дослідив цифри. Куб води за новим тарифом. Скільки вартує?
шістдесят сім.
Ні, ні, загалом відведення, введення і відведення.
шістдесят сім.
шістдесят сім гривень грубо.
шістдесят сім гривень грубо.
шістдесят п'ять.
Коштував скільки?
сорок вісім.
сорок вісім гривень. Тепер роблю математику, теж, як то кажуть, математику не обманеш. Куб води – це тисяча літрів. шістдесят сім розділити на тисячу літрів, виходить шість з копійками, шість копійок, умовно кажучи, літра води.
Сім.
Ко-, ну, да, сім, хорошо. А коштувала, умовно кажучи, п'ять. Так?
Ну.
Так. Це нам вода викачується, доставляється в будинок і, і відводиться.
Знезаражується.
Вода сама не коштує нічого, коштують послуги якісь. Тобто, мене цікавить, щоб ви надали для громади розрахунки приблизні, скільки літра води коштує в інших містах. І тоді ми будемо, і тоді ми будемо в циферках, а не в відсотках бачити, що до чого.
Та це все написано, це все читалося давним-давно. Ну, на що це треба?
Е, і як, наскільки я розумію, в нас одноповерхова забудова, що теж впливає на тариф. Е, і відповідно це теж вкажіть в, в тих розрахунках, які ви будете бачити. І якщо так порахувати, було п'ять копійок, стало сім копійок, вроді би і недорого.
Угу.
Але ну, мусимо якось думати, як компенсувати цю різницю в тарифах.
Та як води. Я візьму за копійку заряд до авторучки, а продам за дві копієчки.
Наразі дякую.
Вроді би копійки, так сто відсотків процентів.
Я вам можу сказати, наприклад, в Здолбунів було сорок шість двадцять, зараз п'ятдесят два шістдесят шість, підняли тільки на шість п'ятдесят, не на десять, як у нас.
Чуєш, Володя?
І всю цю, все це, всю цю добавку люди будуть платити сорок шість двадцять, а міська рада буде компенсовувати різницю відшкодовувати з міського бюджету. Рівне тридцять два дев'яносто п'ятдесят дев'ять було, а зараз буде тридцять п'ять сімдесят
Там населення більше. Там населення більше.
Ви говорите про тарифи, які затверджує ен ка ер ер, а ви маєте говорити про ті, які затверджує міські ради або орган місцевого
чотири.
Ну так навіщо міська рада затверджує такі тарифи?
самоврядування. Це зовсім інше. Це зовсім інше.
Так.
Максимально.
Ні, це зовсім
Що
Чого, чого
інше.
максимально?
міська рада?
Та ми ж обґрунтовано.
Чого?
Я зараз озвучу.
Чого?
У мене є.
Зараз пан Михайло вам скаже, яка в проценті, в процентах
Я озвучу, де, яким водоканалі, які тарифи.
Все, давайте слово дамо
наша ціна піднята.
Значить так, дивіться, всі
Михайлу.
Так, будь ласка, можна?
говорили, нехай людина готувалася, готувалася, нехай прочитає.
Да, да, да. Міша, ідіть на сюди.
Ні, та я тут.
Ідіть сюди, щоб вас чули.
Все, дякую. Шановні головуючі, представники водоканалу, представники депутатського корпусу, ініціативна група наша місцева.
Значить, я хочу акцентувати увагу. Ну, перш за все, можливо, я дещо повторюсь про те, що це було сказано не мною, не вами, а президентом і послідуючі кроки уряду та комісії ен ка ер ка пе, які зазначили, м'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне, не погоджене з урядом. Про це, це сказав, ми не можемо і не будемо сприймати спокійно таке рішення. Це зазначив президент Зеленський. І відповідно після його е, слів, після його заяви, було скасовано буквально там за два-три дні комісію ен ка ер ка пе призупинено підняття тарифів на воду на, по території, на території України, по всій Україні.
Неправильно.
Як неправда? Правда.
Неправильно.
Ви посилаєтесь на триста...
Є, є постанова к- к- цього, затвердження порядок формування тарифів, які розглядає підприємство, які ен ка ер е розглядає, а які органи місцевого самоврядування. Тобто є перелік водопостачальних підприємств, які затверджує орган місцевого самоврядування, інші ні.
Ну, давай далі.
Ну то як, виходить, по всій Україні, а органи місцевого самоврядування це не стосується?
Дивіться, ви... Почек... Ні, дивіться, ви посилаєтесь на триста, на триста другий наказ, так, де затверджує ен ка ер.
Так, чекай.
Він до нашого підприємства «Водоканал» не має ніякого відношення, бо того, що ми не підпадаємо під затвердження ен ка ер, ми підпадаємо під, під вісімсот шістдесят дев'яту постанову Кабінету міністрів, єдиний підход за цього, і, і наказ двісті тридцять дев'ятий, там, де ми подаємо до органу місцевого самоврядування, там чітко роз'яснено, що і як ми маємо здійснювати, який пакет подається, і, і триста друга постанова до двісті тридцять дев'ятої ніякого відношення не має, і їх не можна межувати.
Ну як це? То виходить, одним відміняють, іншим уряд і президент скасували
Так, так, що так?
Тому що для всіх одинаково не відміняють.
підняття по Україні. Як, як це?
Ну, давай далі, давайте далі.
Це нонсенс.
Для ен ка ер е ка пе.
Далі. Добре, далі.
Це не важливо, це є зразок і це є приклад.
Е, дивіться, далі.
Важливо.
Далі.
Важливо.
Чому після підняття тарифів, от в мене є така, ну типу порівняльної таблиці, показники, які е, виходять на нові вже тарифи, ці, що затверджені, так?
Там дуже багато нюансів.
Получається, що ми по Україні десь, як, скажімо, в трійці лідерів, в лапках лідерів по тарифах підвищених. Значить, на першому місці йде Павлоградське П В К, тобто в Павлограді вода мала, мала би піднятися е, сімдесят п'ять сімдесят п'ять за куб. Е, на другому місці Острог, виходить, майже шістдесят шість гривень за куб. Далі йде, е, далі йде Житомирводоканал шістдесят три шістдесят один і Дніпро Кіровоград шістдесят три дев'яносто чотири.
А по області нашій ви дивилися?
Тобто ми, ну, по області в мене немає вибірки.
Ну, а давайте я вам скажу
То ми вам область
Ну, чекай, Ні, ні.
Озвучте по області. Ні, ще по області.
Області скажу для населення.
По області.
Тихо, тихо, тихо.
Ну добре.
Сказати для по області для населення. От, наприклад, ми візьмемо Рокитне, наше, недалеко.
Ну.
Для населення вода, тільки вода, сорок чотири гривні сімнадцять копійок. Водовідведення вісімдесят п'ять гривень сімдесят п'ять копійок.
Ви щось говорите, такого немає. Я перевіряю.
Ні, я вам даю з департаменту
Написано.
Стоп, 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 стоп. З якого числа це?
Я вам офіційно
Це я сказала на перше восьме, на перше серпня, але у них такий тариф вже був на перше травня.
Неправда.
Ну, давайте правда, неправда потім. Ну, люди-
Офіційно, у мене є офіційний лист департаменту.
Я знаю, скільки в Рокитному вода.
Оля, є офіційний документ.
Дальше. Добре.
Що далі?
Дивіться, тут у вас написаний офіційний документ. В Костополі. Скільки у вас написана вода?
Е, Костопіль — це вас зараз е, у вас е, аналіз бюджетних установ. Якщо сказати по Костополю, зараз я вам скажу Костопіль по населенню.
Я вам скажу, двадцять вісімдесят п'ять, двадцять дев'ять, двадцять три, а разом виходить п'ятдесят нуль вісім Костопіль. п'ятдесят нуль вісім і шістдесят сім. Є різниця? Є. Так, дивимося Березне. Березне двадцять один водопостачання, тридцять два сімдесят сім водовідведення, п'ятдесят три сімдесят сім Березне. Так? Добре я читаю? Добре. Так. Користь. Що Корець мав високі ціни?
Корці високі завжди був, треба Березному так і є.
Да, але сьогодні Корець має, е, значить, з П Д В двадцять чотири сімдесят водопостачання і тридцять вісім п'ятдесят все разом він.
Це при тому, коли в нас була вода сімнадцять, а водовідведення було Да.
Це вже в них затверджено.
Так, ра- так разом у них шістдесят три двадцять Корець. Але ж вони мали вищу, вони мали вищу ціну, ніж
Так, це в них було затверджено набагато більше, ніж нас.
А знаєте, чому в Корці так?
нас. Да.
Тому що вони воду беруть з річки, а не скважини, як ми. Ми нічого не докладаємо.
Вони навіть
В них ідуть очищення, очищення, через це в них така
Але вони світло не так
Скважини. Вони беруть скважини, в них станція обеззалізнення.
Так що в Корці через то Корці така вода.
В них станція обеззалізнення тяне додаткові.
А А можна, а можна, можна запитання по будь?
Добре, давайте по то
А чому ми рівняємо, порівнюєте з Рокитне, це Поліський район?
А чого Житомир?
Чекайте, селище міського типу. А давайте порівняємо до Здолбунова тарифи, в Дубно, наприклад, в Рівному.
Давайте до міст, які мають п'ятнадцять тисяч. Тоді буде справедливо. Населення, яке має десь п'ятнадцять тисяч, як ми.
І піднімаємо скважину.
десять-п'ятнадцять.
Ну, І видає свої скважини, коли дійсно це не потрібно.
Так, я вам казала, я вам казала по Здолбунову. Було сорок шість двадцять, а стало п'ятдесят два шістдесят. шість п'ятдесят різницю будуть відшкодовувати з міського бюджету. І не питають, чи будуть там ще якісь села питати, чи ні. А люди будуть платити, як платили, так і будуть
Так, дозвольте, Дозвольте далі.
Давайте далі.
Я хочу озвучити, ми зробили колективне звернення від е, ж- е, мешканців нашого будинку, це шістдесятиквартирний будинок, більше п'ятдесяти відсотків, порядка сорока, більше сорока підписів зібрано, люди дуже збурені.
Депутат Острозької міської ради Ломі Світлана Михайлівна, так як вона по нашому округу наш депутат і представляє інтереси виборців е, відповідно міській раді нашій. Мешканців будинку номер двадцять два по проспекту Незалежності в місті Острозі, Рівненського району, Рівненської області. Колектив